Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати акції до Дня закоханих. Тож ставимо лайки, бо знижки до сорока відсотків. І так, дивимося. The Organs. Напій оранж своя лінія коштує двадцять два тридцять. Подивіться. Є живчик, також зі знижкою сорок відсотків. Живчик з соком яблука п'ятнадцять дев'яносто. І знизу ще є лимонна водичка двадцять два тридцять. Так, далі дивимось. Пепсі-кола два літра коштує тридцять три п'ятдесят, а до цього була п'ятдесят дві гривні. Подивіться, два літри. І також ще є без цукру пепсі, також два літри і коштує тридцять три п'ятдесят. Тож вибирайте, яка вам більше подобається.
За умови розрахунку карткою А Т Б від банків-партнерів, а саме від Райфу, Ощад, Моно, Укргаз та А-банку, щодня ви отримуєте знижки до п'ятдесяти відсотків на товари, позначені спеціальними цінниками.
Далі дивимось. Водичка сильно газована, бювет сім. Є п'ять, а зараз по знижці саме сім. сім вона більш солоніша, чим п'ятірка. Зараз коштує дванадцять дев'яносто.
Більше товарів, більше знижок.
Далі дивимось фрукти і помело зараз в акції. Ціна тижня шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Так, далі дивимось апельсин, перший гатунок сорок гривень. І бачу, тут великі апельсини лежать, навіть дуже великі, і також маленькі. І вони всі йдуть в одну ціну, тож вибирайте, які вам більше подобаються. Так, далі дивимось. Груша перший гатунок коштує тридцять сім дев'яносто п'ять. Подивіться, як вона виглядає. Якось зелененько. Не знаю, яка вона на смак, але також зараз по акції. Далі дивимось. Цукерки. тридцять сім відсотків знижка. Це у нас білочка. Цукерки. шістнадцять гривень коштують за сто грамів. Далі дивимось. Жако, Пташка, мармелашка з вишнею. Коштує одинадцять гривень. І також є ще смак апельсину. Далі дивимось. Делюкс. Коштують цукерки трюфель зараз сімдесят гривень, також акція, тридцять відсотків знижка. І далі також є ще цукерки Делюкс. Цукерки «Морські скарби» вироблено в Бельгії, двісті п'ятдесят грамів за пакунок і коштують вісімдесят шість гривень. Далі дивимось. Цукерки Міленіум коштує дев'яносто дев'ять гривень коробка. Далі дивимось. Це в нас що? Класік Рошен Асортимент. Коштує шістдесят дев'ять дев'яносто, сорок відсотків знижка. Так, далі дивимось.
Це в нас іде молочний шоколад, також шістдесят дев'ять дев'яносто. Далі. Рафаело, подивіться, яке серце. Дуже гарний подарунок на День закоханих. сто сорок грамів. Рафаело коштує сто сімдесят гривень. Далі дивимось. Цукерки Любімов. Також знижка сорок відсотків. Ось такий подарунок. Прямо до Дня закоханих. сімдесят три гривні дев'яносто копійок. І є Любімов, маленький пакунок, труфельні горішки, мігдаль за тридцять два дев'яносто, сорок шість відсотків знижка. Так, далі. Далі Любімов. Є ось таке серце, молочний шоколад з горіхами. сорок сім дев'яносто. сорок відсотків знижка. Оце я розумію знижка. Так, далі дивимося. сорок чотири відсотки знижка. Це у нас, друзі, Міленіум, коробка цукерок Асорті. дев'яносто дев'ять дев'яносто. сорок чотири відсотки знижка. Далі. Далі дивимось. Вафельні кульки. сорок шість гривень. Зі смаком кокосу сто двадцять грамів. Подивіться, як виглядають. На вид дуже цікаві. І бачу, тут ще є з арахісовою кремовою пастою. Подивіться. Горішки також сорок шість гривень. Так, дивимось знизу. Що це у нас? Мілка. Коробка цукерок, яка коштує шістдесят гривень. У вигляді серця. Так, далі. Далі в нас іде коробка цукерок «Золотий віночок». Своя лінія. Дуже тяжка коробка, чотириста тридцять грамів, щоб наїсти. сімдесят гривень. Так, далі. Шоколадка Рошен, подивіться. Це не маленька шоколадка, це аж триста грамів. З горіхами. Такий варіант коштує сімдесят п'ять гривень, сорок відсотків знижка. А до цього була сто двадцять п'ять. Так, бачу, знизу ще є інший смак. Це у нас мігдаль, кокосовий крем та рисові кульки. Подивіться, як виглядає. двісті вісімдесят грамів, також коштує сімдесят п'ять гривень. Оце так шоколадка. Так, тут у нас що? Бабл двадцять дві гривні. Дарк шоколад, Рошен. Так, тут на що? Бабл Мілк. Молочний шоколад від Рошен. І далі бачу карамель. двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Три смаки торгової марки Рошен. Далі Міленіум по двадцять гривень. двадцять дев'яносто. Так, дивимося, що це у нас тут за смак. Малина.
З фруктами та ягодами на сніданок.
Ага, це смак чизкейка. Так, а тут у нас, друзі, вишня. І кожна з цих шоколадок зараз коштує двадцять гривень. двадцять дев'яносто. Так, далі дивимось. Мілка. Шоколадка. Саме звичайна, молочна, молочний шоколад. Без горішків, без нічого. Стандартна шоколадка тридцять гривень. Так, дивимось далі. Далі є ще мілка. Це у нас вже з горішками. тридцять гривень дев'яносто. Тож, кому яка більше подобається, то й беріть. І також ще є третій варіант. Це у нас вже йде вишня. Вишня та крем тридцять гривень дев'яносто копійок. Мілка. Так, далі дивимось. Батончик «Своя лінія». Коштує, друзі, шість гривень п'ятдесят копійок. З кокосом п'ятдесят грамів. І такий самісінький, але інший смак є. Також коштує шість п'ятдесят. Це у нас арахіс та карамель. шість п'ятдесят такий батончик. Далі дивимось. Третій смак. У нас це що? Нуга та карамель. Глазурований шоколад. шість п'ятдесят. Далі. Дивимось мілка, печиво. Подивіться, як виглядає. Дуже цікаво. шістдесят гривень. Тістечко мілка.
Філе створив з тридцять першого по тринадцяте лютого.
Так, і далі. Що тут у нас іде? Кекс.
За умови наявності товару.
Кексик.
Норвен.
Лупо. Кейк. Бат. шість гривень дев'яносто копійок за одну штучку. Далі переходимо до кави. Дивіться. сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Ось такий пакунок. двісті тридцять грамів Якобс. Кава мелена. сорок три відсотки знижка. Далі дивимось. сорок відсотків знижка. сімдесят п'ять гривень. Арабіка. Так, тут у нас що йде? Кава чорна карта, натуральна, розчинна. І в неї також адекватна ціна. сто сімдесят гривень. Далі дивимось. Якобс. Маленька баночка двісті чотирнадцять гривень. Та є великий пакунок, кава в зернах Якобс. Подивіться, який мішок коштує триста п'ятдесят гривень. Як засипав кофемашину і готуєш собі каву. Далі. Дивимось, що це у нас? Чорна карта для турки. Щоб варити. Кава натуральна, смажена, мелена. Коштує сімдесят п'ять гривень. Бачите, декілька варіантів від чорної карти. Так, далі. Амбасадор кава. Натуральна, смажена, мелена. шістдесят сім дев'яносто, двісті двадцять п'ять грамів. Амбасадор.
Такий пакунок. Так, далі. Далі дивимось, це у нас що тут закінчується? А це у нас тут бірмікс закінчується з лимоном. Зараз також непогані акції. Тут алкоголя два і п'ять. І коштує всього двадцять гривень. Далі дивимось. Біле чернігівське нефільтроване. чотири і вісім оборотів. Це у нас майже літр, дев'ятсот мілілітрів. тридцять один п'ятдесят. Далі. Це у нас сідер зі смаком кактусу. Кактус, бачите? тридцять дві гривні дев'яносто копійок за пляшку. Преміум напой. Ніколи такий не пив, але зараз акція, то можна скуштувати. Так, далі. Далі дивимося, це у нас іде Фраголіно Росо двадцять три дев'яносто. Ось така бляшанка. І є ще Б'янко, бачите, його набагато більше беруть. Його залишилось менше. двадцять три дев'яносто. Так, що у нас ще тут є? Шейк. Sex on the Beach. Так, дивимось. сім оборотів алкоголю. двадцять шість дев'яносто за баночку. Так, далі дивимось. М'ясо креветки своя лінія сто п'ятдесят шість гривень. Та креветки своя лінія зараз в акції. Креветки дорожчі сто сімдесят вісім гривень. Далі. Пельмені Левада сорок відсотків знижка, дев'яносто одна гривня. В наявності вони є і їх достатньо. Далі дивимось, що у нас тут. Азнаурі. Коньяк сто двадцять вісім гривень. Також гарна знижка. Три зірочки. тридцять відсотків знижка за пляшку. Тож дивіться. Далі, що у нас тут є? Коньяк. Подивіться. З витримкою вісім років. сорок відсотків алкоголя. двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. В такій коробочці, бачите? Є в наявності. Це гарний варіант на подарунок. Так, далі дивимось. Торт. Це у нас що? Чізкейк. тридцять гривень тридцять копійок. Знижка тридцять відсотків. За сто тридцять грамів. Чізкейк Нью-Йорк. А коштував до цього сорок три сорок. Гарна знижка. Так, тут у нас ідуть йогурти. І зараз по акції Дольче. Дольче, банан та шоколад двадцять чотири дев'яносто. Ось такий смак. Також знижка до Дня закоханих. Бачите? Десерт цирковий.
Жирний три і чотири жирності. Так, далі зверху дивимось. Йогурт Лактонія тридцять вісім п'ятдесят. Це у нас полуниця. І також тридцять вісім п'ятдесят персик. Також гарні знижки на йогурт. Далі. Далі дивимось Дольче. двадцять чотири дев'яносто. Смак шоколаду та вишні. Також ще є смак персика. Бачите? Їх три смаки зараз по знижці. Так, так, далі дивимось. Це в нас ідуть, друзі, сирки по тридцять відсотків знижки. тридцять вісім відсотків. Банан та чорниця злагода коштує зараз одинадцять сімдесят. Тут у нас персик та малина, два різних смаки. І найбільше, що тут купляють, це в нас іде вишня та смородина. Два в одному, по два сирки в пакунку. Далі. Це в нас іде, друзі, простоквашино, кефір один відсоток. двадцять дев'ять дев'яносто коштує зараз. Тож дивіться, можливо, комусь потрібен. Так, далі дивимось. Вершки десять відсотків, простоквашино. сімнадцять п'ятдесят. двадцять дев'ять відсотків знижка. Далі. Молоко і добряче беруть. Яготинське, два і шість жирності. Коштує тридцять гривень п'ятдесят копійок. Це дуже гарна ціна. Молоко стільки ніколи не коштує зараз. Так, далі дивимося. Сирки. Золотий резерв. чотирнадцять гривень вісімдесят копійок. Так, що тут ще є? Сирок Комо. тринадцять гривень п'ятдесят копійок зі смаком бекону. І ще є. Дивимось, ще один варіант Комо. Це у нас вершковий тенеро. Далі. Подивіться, гауда. Зараз п'ятдесят гривень за пакунок. Коштує сто п'ятдесят грамів. Далі. Що у нас там ще є? Гоуда. Ні, гоуда ні. Далі проскакуємо. Мазам. п'ятдесят гривень також. Також по акції. А це воно сто п'ятдесят гривень. За пакунок. Так, далі дивимось. Тісто своя лінія листове. дев'ятсот грамів. Своя лінія і коштує сорок три гривні п'ятдесят копійок за такий пакунок.
Так, далі. Щедро. Соус сирний. Зараз по знижці. шістнадцять гривень дев'яносто копійок. сорок відсотків знижка. Так, тут у нас що? Тут у нас, бачу, по акції хачапурі шістдесят гривень за пакунок. Хачапурі по-аджарськи. Подивіться. Його треба розігрівати в духовці або в мікроволновці. Так, далі. Що у нас тут іде? Кетчуп до шашлику з часником. Менше цукру на сорок два відсотки. Коштує вісімнадцять п'ятдесят. Далі. З базиліком та з оливками. Всі ці три варіанти в одну ціну. Так, що у нас тут? По акції. Кисло-солодкий соус. Дуже смачний, до речі, я його брав вже не один раз. Тут соус для шаурми. Не знаю, друзі. Хто куштував, напишіть в коментарях, як вам. двадцять гривень. Тут для бургера та сацебелі по двадцять гривень. двадцять гривень за пакунок. Так, тут що? Майонезний соус шістнадцять гривень. Хто його взагалі бере? Його тільки можна використовувати на салати. Ну, хоча він не зветься салатний. п'ятнадцять гривень. Так, тут що в нас іде? Олік шістнадцять гривень, сорок відсотків. Із той же серії майонезний соус триста грамів. І бачу, тут вже йде майонез шістдесят сім відсотків. Так, як треба. Оцей варіант я вам рекомендую. шістдесят сім відсотків. Гуляй поле. Коштує тридцять вісім п'ятдесят за пакунок. Так, далі морозиво. чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Морозиво Хрещатик в асортименті. Є три варіанти. Є білий пломбір, є шоколадний. Тож обирайте, який вам більше до смаку. чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок за одне морозиво. Так, тут у нас що? Тут у нас сири, Цезарь, римський та мазам. п'ятдесят дві гривні кожний з пакунків і в пакунку сто п'ятдесят грамів. Так, далі дивимось. Що у нас тут іде? Сирок плавлений дванадцять дев'яносто. Три варіанти. Такі довгенькі сирки. Молендам, торговельна марка. Три смаки. По дванадцять зараз гривень. тридцять два відсотки знижка. Так, далі дивимось. Сосиски. Також зараз в акції. Розумний вибір. Для хот-догів тридцять шість дев'яносто. сорок відсотків знижка за такий пакунок. Так, тут у нас що? двадцять вісім п'ятдесят. Ого! Оце так знижка на ковбасу. Ковбаса варена. Ковбасний ряд. Подивіться, яка рулька, куряча ковбаса Першого сорту. Розумний вибір. Торговельна марка. Коштує двадцять вісім п'ятдесят за таку паличку. Далі. Далі дивимось. вісімдесят п'ять п'ятдесят. Нарізка асорті. Подивіться. Три смаки. Так, які у нас тут? Дарницький, папероні та брауншвейнський. Подивіться. Три смаки в асорті. вісімдесят п'ять гривень за сто вісімдесят грамів. Дуже гарна закуска. Щоб не нарізати. Так, тут у нас що йде? Палка ковбаси. сорок один відсоток знижки. Що це у нас таке? Салямі. Феліно. Ковбаса сировялина. тридцять дев'ять дев'яносто за сто грамів. Так взагалі шістдесят сім гривень. Так, що тут у нас ще є? А тут бачу ковбаса по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Своя лінія. Так, дивимось. Шинков. Ковбаса напівкопчена. В асортименті сорок два відсотки знижка. Так, тут чіпси, м'ясні слайси на ходу. Із м'яса сировини. двадцять вісім дев'яносто за такий пакунок. тридцять п'ять відсотків знижка. Так, тут що у нас? Тут у нас червона риба сто сорок шість гривень. тридцять відсотків знижка. Подивіться. Сьомга слабосольона. Своя лінія. сто вісімдесят грамів. За такий пакунок. сто сорок шість гривень хтять. За червону рибу. Далі дивимось. Соки Джафа. Так, давайте їх шукати. Апельсин. Скільки? Є в наявності. тридцять сім гривень. Вишня тридцять три. Це в нас банани та полуниця. Гранат тридцять п'ять і вишня тридцять три. Все є в наявності. Соки Джафа. Так, далі дивимось. Банка ананасів, своя лінія шматочками. сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. За пів кілограма ананасів. Тільки консервованих. Ось така баночка сорок п'ять п'ятдесят. Далі, що у нас тут? Чіпси. Зараз непогана знижка є на чіпси люкс з сиром. тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Гарна знижка. За сто тридцять три грами. Так, тут бачу олія олейна, традиційна, сто відсотків соняшникова. Коштує сорок гривень дев'яносто копійок за пляшку. тридцять два відсотки знижка. Гарна знижка. Так, далі. Дивимось. Зубна паста сімдесят гривень.
Блендамед. Два пакунки за сімдесят. сорок відсотків знижка. Кришталеве відбілювання. Ось так. Так, що тут ще є? Є ще Colgate. Colgate коштує шістдесят дві дев'яносто за одну пачку. Так, далі. Зева Делюкс. Це у нас папір туалетний. чотири рулони коштує сімдесят гривень. Трьохслойовий. чотири рулончики. Так, що тут ще у нас є? Памперси, подивіться. Це на п'ятнадцять плюс кілограмів. сто дев'яносто гривень. Все в знижці. Це у нас дванадцять-сімнадцять кілограмів. Це для одинадцять-двадцять п'ять кілограмів. Для сім-вісімнадцять кілограмів. Всі ці памперси зараз по знижці, тож обирайте, який вам більш підходить. І, друзі, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та залиште декілька коментарів. І, друзі, до нових зустрічей. Всім пока-пока.